Що не кажи, друзі, але ледь не хотів такого, знаєте, чи цікаве слово некрасиво вжити на старті сьогоднішнього ефіру. Не буду, бо всі ті, хто, можливо, познайомився з матеріалами видання The Economist, по-різному добре, погоджусь, реагували сьогодні. Про цей матеріал, цей допис, цю аналітику, не знаю, чи журналістське розслідування навіть, якщо хочете, з політологом Володимиром Цибульком в проєкті «Хештег без питань» говоримо. Вітаю.
Вітаю. Ну, те, про що долго твої ділі большевики, бо все, що Економіст, в принципі, українські експерти, особливо ті, хто ходить на опозиційні канали, вони ж говорили про це постійно.
Так.
Тому для нас це не є сенсація, але сенсацією є майданчик, де це озвучено. І я вважаю, що це початок формування, ну, певної такої публічної позиції по відношенню до української влади.
Хештеги, які сьогодні звучатимуть, це от слова, хештеги з самої статті. Я нічого не придумував, їх аналізуватиме Володимир Цибулько. Все починається з опису ситуації на, і от наш перший хештег «фронт».
З фронтом тяжко, бо доки був головнокомандувачем Валерій Залужний, був якийсь такий суспільний компроміс і фігури умовчання. Навіть якщо на фронті щось не виходило, критикувати ні військових, ні політичне керівництво за це ніхто не наважувався, тому що важливо було підтримувати якусь внутрішню єдність. І найперше, чого боялися ну, активні аналітики, це постійне втручання політиків в діяльність військових. Ми пригадуємо, як виникла ставка Верховного головнокомандувача. Всі ржали, що це ставка в казіно, а не тому, що персонажі, які на цю ставку збиралися, крім військових, це максимум на ставку в казіно готові були працювати, так би мовити. Отже, коли говоримо про фронт зараз, то ми маємо зараз ще більше фігуру мовчання, ну, бо військові роблять свою справу в тиші, як і гроші. Ми маємо неймовірне втручання політиків у діяльність військових і ну, тривожність щодо реальності скажімо, інформації про стан фронту.
Угу.
От це найбільше, що людей турбує при згадці про фронт, наскільки оптимістичні звіти Банкової корелюють з реальним станом подій на фронті.
Ідемо далі. Міжусобиці. Знову ж таки, слово вжите журналістами The Economist.
Ну, тут воно почало випирати з усіх шпарин, бо тема зміни Кабміну, очевидно, готувалася як якийсь компроміс ще й, ну, для західних партнерів. І коли з'явилася ця інформація, а один раз уже владі вдалося підшахрувати, ну, коли був величезний запит, ну і він продовжує бути величезний запит на уряд національної єдності або національного порятунку, то влада просто створила Міністерство єдності. Тобто, ну, така публічна підміна понять, ну і вони цим козиряли. Звичайно, що це міністерство було п'яте колесо до воза, але тільки в повітрі, ну, завис запах зміни Кабінету міністрів, як почалося, вискочила Безугла і почала пропонувати, точніше розповідати про те, як Литвин, спічрайтер Зеленського, просуває на посаду міністра охорони здоров'я керівника 4-го управління, ну, лікувального комплексу Феофанія. Ну і пішло-поїхало, як Єрмак просуває Юлію Свириденко на прем'єра. Тобто таких історій до біса. Зараз вже виникла нібито тема і відставки Точицького, і це свідчення того, що, ну, управлінські провали, вони починають домінувати. Запропонувати суспільству влада нічого не може, тому вона починає зараз якусь гру, яка пов'язана із втомою суспільства від цих управлінців. Особливо ганебна історія з Чернишовим. І фактично історія з Чернишовим – це ще й вбивство антикорупційного.
Да, Володимире, ми ще до неї підійдемо, але я що важливіше побачив в цьому матеріалі слово, крім міжусобиці. Чистки.
О, матка боска. Так що у нас 37-й рік починається.
Ну, Economist про це пише. Чистки в українській владі.
Ну, тому що той підхід, який почали практикувати десь в 23-му році щодо військових, після відставки генерала Залужного, ми пам'ятаємо, який генералопад почався.
Політиці.
Більше 20 генералів було звільнено. Чи це посилило ну, дієвість Збройних сил?
Так не від генералітету залежить, а від втручання політиків у дії генералів залежить. Вони лізуть весь час в оперативні плани, вони весь час, по суті, військовим нема змоги працювати. Але зараз, коли мова йде про чистки, звичайно, що на військових не каналізуєш втому суспільства від цієї влади. Треба когось здавати з своїх. Ну, от оця історія із не лише з Чернишовим. Подивімося взагалі-то стан судових справ. У нас прем'єр у адміністративному суді по антикорупційних діянь, по корупційних діяннях. У нас міністр оборони, по-моєму, корупційне розслідування. Справа ще не в суді. У нас міністерка юстиції Стефанішина, справа в суді по корупції. Ну, звичайно, міністр Чернишов. Ну, якщо глава уряду і троє міністрів під дією антикорупційного законодавства, то симулякри чергові в вигляді там чисток імітаційних не вдасться провести. Вони завжди
Так. От якісь огріхи зі зв'язком, менше з тим. Да. Тоді я додам хештег «Повернення міністра» прямим текстом з матеріалу.
<laughs> повернення. Якщо мова про Чернишова, то, чесно кажучи, це взагалі ну, історія смерті антикорупційного правосуддя. Адже фактично ми спостерігаємо дивний сюжет, коли такий собі персонаж Міндіч, який не є офіційним держслужбовцем і чиновником ніяким, навіть патронатній службі, він раптом виступає як один з організаторів Кабміну, який призначає там, розставляє своїх міністрів. Чернишов вважається його міністром. Міндіч їде по свого міністра в Європу, <laughs> повертає його. Але найголовніше, що тут історія із рішенням суду по Чернишову. Вона абсолютно ганебна, бо нарешті Вищий антикорупційний суд виконав вказівку Кабінету міністрів про необхідність утримувати на робочому місці міністра Чернишова. Він надзвичайно цінний кадр. Тобто це сюжет перетворення Вищого антикорупційного суду у підрозділ виконавчої влади.
Крокуємо далі. Нова прем'єрка.
Я гендерно правильно зазначаю.
Нова стара прем'єрка. І це не Юлія Тимошенко. <laughs> Справа в тому, де-факто пані Свириденко вважалась і без того реальним прем'єром, а не першим віце-прем'єром.
Але Юлія,
Тобто прем'єр Шмигаль, він головував на засіданнях Кабміну, але консолідація всіх рішень по виконавчій гілці влади, формування позицій на Кабмін, на засіданні Кабміну, все відбувається через Свириденко. Все через Свириденко. І тому, коли виникла тема зміни Кабміну, очевидно, що виникла також тема формалізації Свириденко на посаді. Але тут питання, а чому сам Єрмак не хоче піти? І він, от у нього постійна сверблячка тягнути на себе зовнішньополітичну ковдру. Так формалізуй себе, зроби або міністр себе, або міністром закордонних справ, або главою Кабміну. Та й ти маєш право займатися згідно Конституції зовнішньополітичною діяльністю. Бо у нас зовнішньополітичною діяльністю, крім міністра закордонних справ і президента, ще займаються голова Верховної Ради і глава уряду.
питання я тут не ставлю в хештегу без питань, але ж відповідь ви знаєте, чому ні. Володимире.
<laughs> Ні, а отут є, мені здається, що Єрмак боїться формалізації свого ну, приватного простору. Адже зараз ніхто не копає, ну, хтось покопується там в його минулому, в його якихось там ну, постільних справах. Але коли він стане прем'єром, він стане ну, мікробом під мікроскопом. Очевидно, йому дуже не хочеться, бо там повилазять такі історії, які точно мають цікавити не партнерів, а правосуддя, в першу чергу, українське.
Ну, просто тоді в майбутньому, якщо так відбудеться і розгортатимуться події, The Economist і інші видання не зможуть писати в своїх матеріалах, і це наш наступний хештег про тіньову роль. Тіньова роль.
Ну, тіньова роль, вона відома, бо, по суті, ми в певний момент з приходом Єрмака почали спостерігати, як формуються бек-офіси, так звані. На кожне міністерство є бек-офіси і, по суті, людина, яка ну, схвалює рішення того чи іншого міністерства. Міністру лишається тільки озвучити це рішення або інформувати бек-офіс про якусь подію, яка важлива для прийняття рішення. І, ну, вважається, що Це все має схвалювати особисто Зеленський, оскільки Зеленський ледачий як чіп, і він дуже швидко стомлюється, то все це заведено, всі прийняття всіх рішень заведено через бек-офіси на Єрмака, ну і бек-офіси під боком, вони все розповідають про більш-менш реальний стан речей. Ну, єдине, що от ми спостерігаємо, я згадував про Умерова, Міністерство оборони, і в чому ще є такий, ну, засторога, так би мовити, бо там кількість справ, які стосуються оборонки і на які можна ну, гриф секретно для службового користування і тому подібне накладати, але ж там випаровується левова частка грошей. І без контролю Єрмака ці гроші точно не випаровуються.
Я зрозумів. Добре, ідемо далі. Ослаблення суперників. Це цікаве поєднання двох слів.
<laughs> Ну, воно справді пов'язане як із внутрівидовою боротьбою в таборі Зеленських, так і боротьбою з Порошенком. Когось вони пригрівають. Наприклад, ми пам'ятаємо, що партію «Голос» вони фактично розполовинили і пригріли пів партії в себе на грудях, і половина «Голосу» голосує разом із слугами. Звичайно, вони пригріли ОПЗЖ, але пригріли не як конкурентів, а пригріли як ну, паралельну колону з перспективою формування більшості в Верховній Раді наступного вже скликання. Ну і головне, це, звичайно, боротьба з Порошенком для них. Бо Порошенко це, по-перше, найешелонованіша розбудована партія «Європейська солідарність», фінансова незалежність самого Порошенка, ну і фінансова незалежність регіональних організацій. Це по суті, створює дуже складну ситуацію, коли «Слуга народу» партія керує державою, але в областях вони всі сидять на задніх лапках і змушені домовлятися. Через все одно вони озираються на майбутні вибори. Тут лише питання, чи Зеленський взагалі-то готовий йти на вибори всупереч Конституції, бо зараз не визначено його статус, його нинішнє перебування на посаді – це перший термін чи другий.
Не всіх вдавалося ослабити, як пише The Economist, наш наступний хештег також зі статті «Нестримний революціонер».
Нестримний революціонер.
Це про пана Буданова вони так пишуть.
<laughs> Ну вони перебільшили революціонерів. Так не буває, в погонах бувають тільки заколотники.
Ну, вжили цей термін.
Ну, <laughs> я думаю, що вони вирішили.
Ну, кажуть, що в Офісу президента найбільше проблем з паном Будановим, тому що 9 разів намагалися звільнити, не звільняють, але характеризують його взагалі там ті чи інші джерела, з якими вони спілкувалися, як нестримного революціонера. Так вважає 90%, 10%, зараз точно не скажу. Ну от, охарактеризую.
По-перше, Буданов дійсно, він має якусь свою таку модель медіаприсутності, що бісить Єрмака. Буданов популярний, він за рівнем довіри на другому місці після Залужного, і це проблема для Банкової, бо добре буде, коли Буданов там поведе список Зеленського на вибори, але погано буде, коли Буданов поведе власний список на вибори. Це перше. А по-друге, в силу своєї діяльності він вже став легендою, бо військова розвідка дійсно проводить унікальні операції, і люди вірять в його якийсь містичний потенціал. По-третє, військова розвідка українська пов'язана з військовими розвідками західними, зокрема з розвідкою Пентагону, РУМО.
Так.
І це робить Буданова комунікатором із американським істеблішментом, що Єрмак не може пропустити повз вуха, бо він вважав, що він повністю каналізував всю зовнішню політику, а тут по лінії військових розвідок відбувається дуже багато. Тим більше, що РУМО аналізує, ну, все, від економіки до політичних всяких сценаріїв. Тому в цьому сенсі українська військова розвідка, вона, ми ж пам'ятаємо, що її вивели зі структури Генштабу, і вона тепер розвідка Міністерства оборони.
Угу.
Значить, вона в цьому сенсі є, ну, прототипом пентагонівської розвідки РУМО. І оце плюс особисті контакти самого Буданова із воєначальниками західними, це теж, ну, подразник, плюс необхідність персонально Буданову доповідати певні речі Зеленському. І це, по-моєму, Єрмака ще більше ковбасить, так би мовити, що повз його вуха проходить якась інформація і вкладається персонально у вуха Зеленського, бо він, кажуть, приватизував вуха Зеленського, і там навіть мікроб не пролізе без дозволу, ті вуха навіть без дозволу Єрмака не пролізе і мікроб.
У нас хвилинка є для останнього хештегу на сьогодні. Авторитарний дрейф.
Про це робили неодноразові заяви, починаючи із дипломатів Великої Сімки, які через місяць після вилучення патріотичних телеканалів із ефірного мовлення почали тикати Банковій за це порушення. А далі поїхало, пішло-поїхало. Дійсно, Конституція розтоптана. І тут є одна особливість. Певний час Банкова користалась з того, що західні демократії підтримують обороноздатність України. І, очевидно, Зеленському з Єрмаком вдавалося нав'язувати думку, що нам треба дисципліна, нам треба єдиноначалля, бо в нас війна. Але зараз всі прекрасно розуміють, що за західні гроші в Україні побудований авторитарний режим. І сформовано жандармський корпус, як це не дивно. І навіть корпус не лише жандармів, а і тітушковий корпус, як це не дивно. І дуже часто цей тітушковий корпус вдягнений у піксель військовий, коли, наприклад, військо користується найвищою довірою, але в тому самому пікселі і топчуть Конституцію. Оце парадокс, який дійсно з точки зору західних партнерів якийсь час, вони вдавали, що вони не помічають цього, але, по-моєму, ліміт непомічання вичерпаний.
Володимир Цибулько, політолог, був у проєкті «Хештег без питань» сьогодні у вечірньому стрімі. Спасибі, Володимире, дякую за розмову. І до зустрічі, обов'язково побачимось. Друзі, підписуйтесь, неймовірно вдячний за це, і побачимось з вами на ютубі Влада Волошина. Слава вам і слава Україні!